Прилеглість сонця над містами, цей світанок посивіє серед площ, коли поряд знов тебе не стане, і навіє дні погубить дощ. Ти йдеш посеред злив сумна й прекрасна, та краплі розливають в унісон. А мені би твій туман крізь лік завчасно, різати ногами бите скло, дихати тобою, мов востаннє, і задумливо ловити погляд твій, крізь мобільний слухати мовчання, серце стук розлитий вдалині. Ти не віриш, все одно не віриш, тягнеться крізь спокій біль рутиною, та, можливо, в глибині хотілось лиш тебе називати єдиною. Крізь жалю холодне розуміння дощ проходить, мов фантом чи привид, трепетом німого знічавіння, відчаю німа ретроспектива. Ніч блукатиме хмільним і пізнім містом, розриватиметься в сто пустих причин ненароджених зів'ялим падолистом, там, де ще колись ходила ти.